Всім привіт! Як я рада вас знову бачити на своєму каналі. І, напевно, по назві ви вже здогадали, що це буде за відео. Хто підписаний на мене в instagram, бачив деякі фотографії з моєї кімнатки. І знаєте, мені кожного дня приходять повідомлення: зніми, будь ласка, відео про свою кімнату. Так от, саме в цьому відео я вирішила показати вам, де я живу, свою кімнатку, деякі речі, косметику і так далі. Я дуже сподіваюся, вам буде цікаво, тому приємного перегляду і поїхали! Що я можу показати все, що тут у мене є. І так, зразу хочу розповісти таку невеличку історію. Після того, як я вийшла заміж, ми переїхали жити до мого чоловіка Славіка. І для мене тут все було дуже сильно чуже. І я вирішила зробити все під свою атмосферу, зробити такий невеличкий ремонт, щоб я тут себе відчувала хоч трішечки як вдома. Зразу кажу, тут не все ідеально, як ці двері, я б хотіла ще замінити. Але як є, покажу, що маю. Тому заходьте. У мене тут, як це називається? Комод. О, да. Ви вже встигли помітити ось цю штучку. Я тут зберігаю свої фотографії, тому що вони для мене все. Це з instagram. Підписники. 100 тисяч. 100 тисяч. Дивлюсь на них і гадаю, коли тут ще буде кнопка YouTube і ще 100 тисяч підписників. Це все від вас залежить. Ладно, все, не про це. Ну так вже гарніше. Так, в мене у першій шухлядці, якщо я правильно сказала, тут різні кремчики для волосся, різні масочки і так далі. Тут, якщо чесно, я й сама не знаю, що це, як по нанесла. Я зберігаю все, що ви знаєте. Переходимо до гардеробу. Оця штучка, я давно мріяла про неї. Недавно собі придбала. Як вам? Гірлянди, все як має бути. Тут в мене кофточки, які я кожного дня ношу. Портрет, який мені неймовірно сильно подобається. Знизу у мене стоять різні сумочки, шляпки і таке. В принципі, тут все. Переходимо до мого основного гардеробу. Зліва від дверей у мене ось така шафа-купе. Тут в мене всі мої речі, всі речі Славіка. Відкриваємо. І зверху ви можете побачити, тут ми зберігаємо різні наші речі, а тут вже починається мій гардероб. Різні спіднички, плаття, які я можу одягнути тільки на якийсь особливий вечір. Зараз більш цікава частина моєї кімнати.
Те місце, де я найбільше проводжу свого часу, моє ліжечко, я б на ньому, напевно, лежала день і ніч. У мене тут такий теплесенький пледик шерсті. І да, ви, напевно, вже помітили, у мене ще тут новорічна атмосфера. Насправді я так це все люблю і так не хочеться зараз це все забирати, зима закінчується, і я б так залишила і на від ліжка у мене стоїть ось така тумба. Я зараз можу поспорити, ніхто з вас не вгадає, що саме в ній я зберігаю. Так, увага. Да, лікарство. І я не знаю, чому тут маршмеллоуки. Ладно. В тумбі як декор у мене такі хатинки і Merry Christmas, напевно, теж вже потрібно буде сховати. Ці хатинки, якщо будете питати, де я їх купляла, мені їх робила моя сестричка. Ще лівіше у мене таке дзеркало, я дуже хотіла його. Я його придбала і зараз я його постійно десь переношу, тому що для сторіс я вам навіть покажу як. Ой, ні, не покажу. Дуже важке, тому що для сторіс я його переношу десь тут ставлю, щоб гарний вид був в кімнату. І так знімаю сторіс. Тепер ви все знаєте. Так, пішли далі. Ну, це найулюбленіше місце в моїй кімнаті. Я думаю, дівчата особливо зацінять, тому що тут я зберігаю всю свою косметику, різні дівочі штучки. І так, да, саме тут я фарбуюсь, роблю якісь зачіски чи ще щось. Почнемо звідси. Тут така у мене рамочка, на ній я зберігаю свої браслетики, цепочки і так далі. Правіше від неї мої кісточки для макіяжу. Швидесенько пробіжусь, покажу вам, що тут у мене є. Моя фотографія з весілля, це тато, це я. Далі тут все звичайне, спонжики, міцелярки, помадки, моя основна косметика, якою я користуюсь кожного дня. Тут окулярки. Нижче зберігаю свої кейсики для телефона, AirPods, павербанки і таке. Ще нижче різні масочки для волосся. Тут косметика, якою я користуюсь не дуже часто. Мої палеточки. Тут все для манікюрчику. Коротше, ви зрозуміли, багато різного, як і всіх дівчат. Ось таке місце в мене для макіяжу. Ще дуже сильно хочу тут купити собі стульчик, щоб можна сідати, тому що я постійно стою і так фарбую. Ну от і все, я показала вам всю свою кімнатку. Я сподіваюся, вам таке домашнє відео сподобалось. Якщо так, то ставте свої пальчики вверх, пишіть свої коментарі і до зустрічі в наступному відео.